О Боже, о Боже, всім привіт, привіт! Вибачте, я, я просто останній раз виступала на Лізі сміху в Жовтневому, ще коли по бокам оці два клоуни були, я...
А.
Ха, ти, ти про піратів на декорації?
Ні, про Лірника і Потапа.
На сцені команда серіалу «Волонтери»! Дякую. А де Ігор?
Мене питаєш? Де Ігор?
Де Ігор?
Та я не знаю, щас наберу, чо ви? Щас.
Та ну ні, це Ігор ми знаємо де.
А. Все, набираю Ласточкіна.
Привіт, пупсику. Як спра...
Брат, я на лігі, не сам.
О, привіт всім.
Чуєш, Ігор, так а чо ти не на Лігі сміха?
Був в Лізі сміху, питав, чого не на фронті, тепер на фронті питаєте, чого не в Лізі сміху. Ви нормальні вообще?
Ігор, а ти щось приготував для нашого виступу?
М?
Іра. Ну тут взагалі незручно трошечки цим займатися.
А.
Але хлопці з бригади нормально так накидали, я вам зараз покажу.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
О!
Красиво.
Клас!
Хорошо. Нормально.
Скажіть розрив, ну?
Хорош! Да, клас.
Да, да.
Тільки попробуйте не сміятися там. Так, все, я пішов. У мене тут роботка є.
Розуміємо.
Все, давай.
А вам вдалого виступу.
Дякую.
Давайте. А ну передай привіт.
Давай.
Кому?
Лізі сміху.
Ліга сміху? Чому не на фронті?
Так, все, перезвоню, давай.
І що тепер?
Ні, ну чекайте, ладно, я скажу чесно, я знав, що Ігоря не буде.
Е!
Тому я запросив ще одного актора з нашого серіалу.
А, хорошого?
Неймовірного, зустрічайте!
Давай. Здивуй, матусю.
Та ладно!
О!
Не Куран, не Веня, не Дамніцький. А хто? Хто? Ну хто?
Та хто?
Хто?
Я.
Саша?
Саша, Іра, Кирило?
Станкевич?
Машлятіна, Сапуна, Руганін?
Телець.
Терези, Рак, Овен?
Тойота?
Мерседес, Сузуки, Метро?
Шатен?
Брюнетка, блондинка, не згадаю.
Понимаю.
Сімейки?
Стрінги, стрінги.
Стрінги?
Тепер ви знаєте про нас трошечки більше.
Ну що, ви готові почати? Ви готові?
Є!
А тепер давайте, Ір, давайте всі разом дамо зворотній відлік.
Давайте.
Чотири, три, два, один!
Та поїхали вже, ну!
У! Що я танцюю в нашому виступі жарти є? Друзі, ми дивимось українське телебачення, і нам здається, що всі ідеї для фільмів і серіалів вигадує одна людина.
Мінти! Мінти! Е, багато мінтів, собаки, бабло, преступлення, всі вместе вони. І всі... Гав-гав-гав-гав! Стоять, ви все порушили!
А якщо комедія?
Село! Село, велике село, нарізочка, горілочка, сальцо, кум Юрій Ткач, Задніпровський. А-ха! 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 А!
Ну, добре, а якщо щось треба для жінок?
Лікар, лікар, хороший лікар, поганий лікар, жіночий лікар, медбрат, медсват, медкум, вдова в реєстратурі. Тарас Цимбалюк! О!
Слухайте, ну, ну просто фантастика. Де ви його взяли?
Та коли Т Р К Україна закривався, в підвалі знайшли.
Мальфар, сліпа, дрон, пес, кот, іч, лазнь, е! Хазяйка!
Красавчик! Молодець! Супер! Так тримати! Молодець! Супер! Клас! Ух!
А, я перепрошую, а це що?
Підтримка Держкіно.
А.
Карпатський рейнджер, Гаррі Пірча і камінь з нирок, містер і місіс Спірт, ігра в кастрюлю, салат з кальмара, Ромео і Джульєта із Черкас.
О! Ясно.
Дві тренерки Ліги Сміху роблять на Ютубі дуже цікавий проєкт, який називається «Дорослі дівчатка». І, е, і, можливо, ми не будемо показувати наступний номер.
Давай, давай!
Друзі, і, можливо, хтось не бачив цей проєкт, тому ми покажемо демо-версію всіх випусків.
Дорослі дівчата!
Всім привіт! Я Маша Єфросиніна.
А я Оля Полякова. Перед вами жінки, які старими стрінгами підв'язують огірки. Дорослі дівчата! Ми жінки! Все на нас, бо ми жінки! Все жінки, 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 жінки.
Ну почекай, Оль, ну а чоловіки?
Чоловіки не жінки, чоловіки нам винні! Чоловіки нам винні, бо ми жінки! і все жінки!
Але, Оль, ну, а, Оль, ну, Оль, ну, Оль, ну, Оль, ну, чоловікам теж важко.
Що? Ну, от що?
Теж...
Важко, бо є ми жінки, і все на жінках. Все жінки, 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 жінки. О, вино!
А я нагадую, що тема нашого випуску – чи варто викидати Камасутру, якщо вже замовила пояс від радикуліту.
Дорослі дівчата!
О, Боже! Оль!
Що?
Ти цілувалась з Люленовим.
Господи, Маша!
Як тобі?
Що як мені? Як Люленов чи яка бідність на смак?
Бідність?
Дорослі дівчата!
Олечка.
Що?
Як ти справляєшся з депресією?
Господи, Маша, як всі, як кожна жінка, як ти просто переставляй батарейки з пульта від телевізора у вібратор. Е, дорослі дівчатка!
Ти моя остання спроба, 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 я твоя найвища проба, проба, проба. І скажу, що ти зі мною робиш мені так добре, що я тебе знайшла.
Меня возьмите.
Ти моя остання спроба, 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 я твоя найвища проба.
А. Оля, сядь, в нас жодних шансів з тобою немає, постою я за нас двох.
А у нас ще виступ продовжується.
А ще не кінець? А в нас, а в нас вже було.
А що це в тебе повинна бути така хороша команда, а в мене ні?
Подожди, а що це?
Я не поняла.
Та дайте ж довиступ... Дайте ж довиступати, Оля.
Та дайте договорити. Сідайте.
Друзі, в дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася війна в Україні. А в дві тисячі п'ятнадцятому вже вийшов перший сезон Ліги Сміху.
Виходить, що за цих десять років не було жодного виступу в мирний час.
Але ми дуже сильно віримо, що такі виступи в найближчому майбутньому почнуться.
З вами була команда серіалу «Волонтери».
Дякуємо!
Люба моя, сонця ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.